Літій залізофосфатні елементи EVE триста шість ампер годин. Реальна протестована ємність триста тридцять ампер годин. Q R-код є, який показує дату виробництва. Ось ми бачимо двадцять четвертий рік, перше, третє. І всі решту параметри. Тож, кому потрібно, можете звертатися до мене. В наявності поки що є, ще не всі розібрали. От банка така тяжка, п'ять і шість кілограма важить. Внутрішній опір приблизно нуль цілих дві десятих міліома або нуль цілих двадцять сотих, хто там як любить. Така вона виглядає, хороша все. Підійде для систем домашнього резервного живлення, для зборок дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольт. Під такі ж інвертори гібридні. Також довгий термін служби їхній, вісім тисяч циклів заявлено виробником, якщо їх правильно зібрати і правильно користуватися згідно даташиту. Тому звертайтеся, кому потрібно, поки що є. Всім дякую.